Buenos días or buenas noches. Доброго дня, ночі, вечора, ранку, де б ви не були. Це продовження теленовели вивчення іспанської мови. Хто хоче надихнутись, вивчити або просто відволіктися. І знаєте, я дуже мрію побувати на Гаваях. І знаєте, якщо ти не можеш йти на Гаваї, хоч ляж вже ту сторону. Пісня Малуми «Гаваї», я впевнена, допоможе мені потрапити на Гаваї і всім бажаючим. Тому що пісня класна, ми розберемо на іспанській мові цю пісню, розберемо і вивчимо іспанську мову, надихнемося на Гаваї, хто знає, яким чином нас доля запросить туди. Отже, давайте розпочнемо, тому що пісня вау, вау, вау.
Dice. Deja de mentirte. La foto que subiste con él diciendo que era tu cielo. Bebé, yo te conozco también, sé que fue para darme celo.
А пісня складна, насправді, навіть для людей, які досить добре володіють так іспанською мовою. І я буду розбивати її на маленькі частинки, щоб, знаєте, слайдом muy fácil, muy fácil це дуже легко. Ми змогли з вами розібратися, надихнути, кайфанути. І, знаєте, саме головне дати, ну, я за себе кажу, я, мої субособистості, <laughs> субперсоналості, сублічності, субособистості, все-таки знайшли спосіб потрапити на Гавай. Хай навіть таким цікавим чином. Отже, Малума, Гаваї, що він співає? Відео буде дуже коротким, тому що справді складно. Deja de mentirte. Deja de. Дивіться, deja – це від слова dejar. Якщо я, наприклад, напишу сюди букву R, зараз я її напишу. Deja плюс так R, це буде dejar. Так, R. Зараз секундочку. Deja. Ну, тут так ручкою написала. Dejar. Це слово dejar – перестань. Перестань. Але дієслова в іспанській мові, так як і в англійській, вони такі фліртуни, як я <laughs> кажу, вони змінюються в залежності від особи. Де deja, deja, залиш, de mentirte. Дивіться, тут слово mentir, що значить брехати, обманювати. Mentira – це брехня. Mentirte. Ну, я тут так поставила плюсик, mentirte. Mentir, а якщо це te, обманювати себе. Якщо ми б сказали mentirme, обманювати мене. Mentirte. Залиш, перестань обманювати себе.
La foto que subiste. La foto, ми вже і так розуміємо, що це слово фото, воно вже зрозуміло. Que subiste. Subiste – це як загружати, сунути. Ну, можна це, знаєте, в такому сленгові слові це як сунути. Sube, sube, тобто, ну, sube avión, señores, súbese, тобто це продвигатися. Наприклад, знаєте, як то колись були великі автобуси, і люди, ага, продвигайтесь, продвигайтесь. Це так само, як в іспанській мові, súbete, да? Subiste, тобто ми знову розуміємо subís і те, тобто, що ти завантажила. Бачите, як нам допомагає, що це слово, буква Т, subiste, foto que subiste, ти завантажила. Subir було просто завантажити, subiste ти завантажила. Con el diciendo que era tu cielo. Con el diciendo que era tu cielo. Ай, gracias, Maluma, як же ти надихаєш на кайф, на продовження жити і на самі фантастичні, але реальні мрії. Отже, con el diciendo. Є таке слово decir, це казати, промовляти, decir. Diciendo, тобто промовляєш, як ти кажеш, промовляєш, que era tu cielo. Que era tu cielo. Розбираємо по одному слову, тому що складний текст, насправді складний. Que era tu cielo. Дивіться, cielo – це небо. Воно дуже часто буде використовуватися, особливо в таких романтичних відносинах або діткам корисно, тому що дітки вивчають небо, зірки, самі маленькі. В романтичних відносинах, я знаю точно, в мексиканських серіалах і мексиканці вони дуже люблять казати «mi cielo», «tú eres mi cielo», ти є, або «tú eres mi cielo», тобто eres mi cielo, ти є моє небо. Вони кажуть mi alma, mi vida, mi cielo, mi corazón. От вони так, ми в українській мові не кажемо ти є моє небо. Ну, а вони, бачите, от як оці мексиканці гарячі, вони можуть сказати tú eres mi cielo. Тому що я також пам'ятаю, турецькі чоловіки дуже люблять казати ти мій цвіток пустині, переклад, ну, тобто без перекладу. Тобто ти мій цвіток там, але для них то cielo. Tú, cielo, cielo. Tú це зрозуміло, що ти є cielo. Запам'ятайте слово cielo, воно, в принципі, і романтичне, і таке, і, ну, в принципі, воно класно, тому що навіть в реальному житті ми часто використовуємо слово небо.
Con десь, так, diciendo, тобто ти кажеш, тобто кажеш, так, que era tu cielo, що є твоє небо. Він має на увазі, який, ну там подивитись кліп, там в кліпі зрозуміло, що ну, який, хто для тої головної героїні є небо, що то за чоловік, який спонсорує її і дає таке гарне життя. Подивіться кліп, він класний, він релаксовий. Пісня, мені здається, це є одна з найкращих Малуми для мене. Отже, давайте ще разочок пробіжимося, тому що пісня нелегка, нелегка. Dejar de mentirte, dejar, вибачте, deja, це я так написала R, <clears throat> тобто перестань, перестань. De mentirte, mentir, mentir – це брехати, te – брехати собі. Тобто вона бреше собі, вона бреше сама собі. La foto ми вже так знаємо, la foto que subiste, тобто знову підсказочка, завантажити subís і te завантажую, ти завантажила. Con el diciendo que era tu cielo, que era tu cielo. Con diciendo, кажучи, que era tu cielo. В принципі, пісня не легка, але вона така кайфова, вона така драйвова, вона так, знаєте, надихає на оці всі моменти, на, блін, да, на ці всі vacaciones Гаваїв, тобто відпустка на Гаваях. Насолоджуйте, disfruta su tiempo, disfruta su vida, disfruta español, disfruta castellano, disfruta su sueño, насолоджуйся своїми мріями. Отже, чао, hasta pronto, чао.